Поки що рубаємо дерева. Я не знаю, чи ще щось буде чути, но я не знаю. Тому що той мені вже надоїв. Тепер добуваємо топором. Мені пофіг, я спасу в перший день ребенка. Ну, хотя бы прийшла на заранее. Тут ключ можно выловить. Сейчас выловим. Мясо. Всім хай! Сьогодні я буду грати в дев'яносто дев'ять ночей. І як я казала в минулому відео, я прихворіла. Да, сьогодні е, якась болячка вліту чи що влітку, я не понимаю. Ну, короче, всяка вот така от болячка. І вже і сестра моя захворіла, і просто і батьки навіть захворіли. Щось якась болячка в цьому світі шастається по вулицям. Так що не удивляйтеся, якщо я буду якось так от підтягуватися, тому що, як ви знаєте, якась болячка, і всі вже хворі. Так. Так, ладненько. Побіжали монетки. Я сьогодні попитаюся дожити до, до хз до якого дня. Я хочу точно побити свій рекорд. Це точно дожити до, до дев'яносто дев'ятого дня. І да, я вже зараз врятую першого ребеночка. Це дуже легко. Сразу стріляємо в одного вовка. Та куди? Стріляємо в одного вовка, тепер в цього вовка. Перезагружаємо і стріляємо. Капець, тут м'ясо. Як ви бачите, я купила нового, новий клас, тому що той мені вже надоїв. Тепер добуваємо топором. Мені пофіг, я спасу в перший день ребенка.
Я нічого не знаю, я така. Я спасаю ребенка в перші дні, коли мені попадається револьвер чи ще щось. Боже, можна якийсь мішок? Мені дуже треба мішок. Спасибо за цей тупий фонарь. Ой, простий ребенок. Простий, простий ребеночек. За м'ясом прийдемо потім. А так один стейк візьмемо. Вибачте, друзі, я реально дуже-дуже хвора. Я... У мене насморк, всякі такі ось штуки, дрючки. Я не можу нічого робити, в мене насморк просто капець який. Ух. Вибачте мені, будь ласка, друзі. Я дуже-дуже сильно вибачаюся. Ну а так, я хочу бути вегетаріанцем. Не їсти, не їсти зовсім ніякого м'яса. Я не, я не знаю, на що я сюди м'ясо вообще притащила, якщо я його і так їсти не буду. Ну його от сюди. Треба буде скрафтити грядки. Да, я знаю, треба буде скрафтити грядочки. Так, поки що нам треба дерево сюди. Давайте в крафт. В крафт дерева. Так. Поки що рубаємо дерева. Я не знаю, чи ще щось буде чути, но я не знаю. Так що вибачте. Якщо нічого не буде чути. Я буду якось акуратно, щоб ви мене чули. Буду дуже-дуже акуратно. У нас уже дванадцять цих. Уже сім, так що погнали купати. Опа. Тут монети. Будь ласка, не хейтіть мене за те, що я на відео смаркаюсь, тому що реально. Ну, це неможливо з... Ну, якщо ви скажете, то не записуй відео, якщо, якщо така хвора. Ну, ви тоді мене перестанете взагалі дивитися. І відпишетеся від мене всі. Так що, як я можу не знімати вам відео? Це ж для мене вже буде якийсь стрес.
Це буде для мене просто стрес, якщо я не зніматиму для вас відео. Так, ладненько. Закидуємо і крафтимо грядочки. Грядка. Так, давайте добувати наших кроликів, щоб лапка була. Я просто мовчу. Та сама мовчанка. Так, тихо, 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 тихо. Все, стоп. Та де та лапка? Це реально якесь издевательство. Я вже мільярд цих притовкла кроликів чи зайчиків. Коротше, напишіть в коментарі, це зайчики чи кролики. Я просто мені буде інтересно почитати. О, якраз хороший мішок, спасибо. Патрони. Так, патрони взяла. Я голодна. Нет, блин, не голодна. Ще ніч. О, ніч. Це издевательство. Я ще й голодна. Ладно, давайте пожремо цього м'яса. А, а на що я м'ясо з'їла? Ладно. Я хотіла бути веганом, ладно. Проехали. Ладно, не будем ми бути. Не будемо ми веганом. Где-то в глубоко. Коротше, не звертайте увагу, якщо я не вмію, не вмію читати. Зараз після, після канікул ніхто не вміє читати. Мені кажеться, всі вже забули про, про всю цю штуку. І всі такі після канікул будуть. Так, якраз отакі от і будуть. Якраз ми отакі от і будемо. Давайте пожремо сирого м'яса. Ой. Кстати, дивіться.
Ха-ха-ха. Му-ха-ха-ха. Я вмію брати палатки. Давайте її просто видалимо, щоб вона нам не заважала. Так. <laughs> Гениально, малыш, ти більше не без. Малий просто вже. Просто вже без палатки. О, лягушки! Хай! Хай, лягушка! Вона мене б'є, так що їй хана. Ви чого коло цього озера поселились? Тут вообще-то оцей. Тримай. Я голодная вообще тут, дайте мені щось пожрать. Уже п'ятий день. Алло. Де той е, водоворот? Кстати, знаю, що таке, що там за обнова, і я вообще-то вже боса победила. Так що не треба мені писати в коментарях, що ти: "Марта, ти пропустила обнову в дев'яносто дев'ять ночей". Ну, хотя бы прийшла на заранее. Тут ключ можно выловить. Сейчас выловим. Мясо. Я просто б'ю лягушек. Коли добавлять якусь там лапку лягушки, от що це таке, розраб? Або розраб це якось додумає, або я не буду з ним грати. Ну його. А, не рассчитала я. Компас, компас, компас. Релівальєр. У. Якщо ви бачите це відео, то значить, я його випустила на канал. Ну якщо ви це відео не бачите, то значить, я його не виписала, тому що мені було просто лень. Тому що я не люблю випускати відео такі довгі. Це для мене просто якась просто мука. Особливо випускати відео довгі. Я ненавиджу випускати довгі відео. Це для мене якась повна мука. Повна мука.
І не кажіть мені в коментарях, що чому ти не випускаєш відео, бо я зайнята, да, я зайнята. Я хвора і зайнята. Я завжди кудись їду, я завжди зайнята. І не кажіть мені, чому ти так мало знімаєш для свого каналу. Тому що в мене є своє життя. І я не така, що бігає за своїм каналом зайчиком. А, помогите! Я ще, блин, голодная, я сейчас помру. И все, я, я, я сдохлик. Нет, морковка. Да отвали от меня. Дай пожрать, дай пожрать, дай пожрать. Дай пожрать! Представте, що цього не було.
Я хотіла сказати, що більше продовження не буде, тому що мені вилетіло з Роблокса і вилетіла якась ошибка, що дев'яносто дев'ять ночей поки що недоступні і я не можу в нього зайти. Но зараз все нормально і я вже в нього можу зайти. Це був якийсь просто баг. А так, на цьому всім па-па-па-па!